Я зазвичай веселий, позитивний, даруючий всім гарний настрій хлопець. Як мінімум, ви звикли мене таким бачити в моїх відео. Але як описувати та розбирати гру збірної України, перебуваючи на позитиві, коли крім болю, страждань і бажання вимкнути цю гру вже на третій хвилині, я нічого більше не отримав. Усі наші гравці були просто мертві на полі, жодної мотивації, жодного бажання грати за збірну я в них не побачив. А знаєте, що найгірше? Я про це кажу вже не перший раз, і не другий раз, і не третій раз. Майже кожен матч збірної при керівництві Реброва – це біль для кожного фанату української команди. Якщо ви не дивилися цю гру, ви можете подивитися на рахунок 4-2 і сказати: «Денисе, та ну що тут такого? Програли Канаді з різницею в 2 м'ячі в матчі, який проходив у Канаді. Все нормально, не нагнітай». Але знаєте, я не нагнітаю. Це була жахлива, ганебна гра команди, яку командою назвати не можна. По ходу гри ми програвали 4-0 та могли пропускати ще більше. В нас у футбол грала одна людина на полі, та я навіть не знаю, як тут обійтися без матів. Але зараз я розповім вам про цей матч більш детально.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Отже, Україна-Канада. Стадіон майже заповнено, на трибунах сидять навіть українці, і все здавалось би гарно та святково. Але наші на полі ніби привиди. Вже на перших секундах стало зрозуміло, буде біда. Я не жартую, я реально подумав, що наші хлопці або щойно вилізли з крижаної ванни, або вони всі вийшли після нічного перельоту з затримкою рейсу на 12 годин. І це, на жаль, не метафора, це стиль гри. Перший гол – ну це класика. Вилітає наш лівий фланг, бо Матвієнко вже давно не здатний тягнути рівень збірної, бац, гол. А в центрі нашого центру, по суті, взагалі не існувало. Якби Канада захотіла пройти пішки через середину, вони б це зробили. Та що ж я кажу, вони це і робили. Шапаренко взагалі віддавав якісь нікому незрозумілі передачі прямо на нападників суперника, а Зінченко та Калюжного ніби просто не існувало. Хлопці ледве пересувалися. Я серйозно, це ж треба так підготуватись до спарингу, щоб виглядати як збірна ветеранів після корпоративу. Навіть голкіпер, якщо ви бачили, як грає Трубін у клубі, то забудьте, бо в цьому матчі він був як тінь самого себе. І не тільки він, а абсолютно всі. Ну тобто буквально в нас у футбол грав один Zabarniy, який, як завжди, віддавав шикарні передачі та який і забив наш перший гол. Я би зараз міг вам розповісти про його шикарне майбутнє в ПСЖ, із яким він із новин Фабріціо Романо та інших скоро підпише контракт. Але не буду цього робити, бо я це вже зробив.
У цьому відео. Подивіться, воно справді дуже цікаве, та ми там обговорювали дійсно крутий матч Німеччина-Португалія. На відміну від цієї пародії на футбол, там команди вміють справді грати. Ну хоча, як команди, до збірної Канади немає жодних претензій. Команда без своєї головної зірки Альфонсо Девіса просто знищила збірну України. Як я вже казав, рахунок 4-2 – це взагалі не показник, оскільки канадці могли забивати в рази більше, але, схоже, просто цього не хотіли, ну бо це було б якось невічливо з їхнього боку. Все ж таки українці подолали такий великий шлях, щоб прилетіти до Канади. До речі, про тих зірок, яких не було. Я вже сказав про Девіса, тепер час поговорити про наших гравців. А де, блін, Довбик? Можливо, я чогось не знаю, але я не чув, щоб у нього була якась нова травма. Та й тим паче останні ігри за Рому він сидів на лавці для запасних. Так, не грав, але заявлений він був, а отже мав змогу грати за потреби. І чому я акцентую свою увагу саме на Артемі? Бо Довбика постійно немає в збірній. ЗМІ вічно говорять про травми, але чомусь Артем травмується саме в той період, коли час захищати українські кольори. І судячи з того, як складно дається грати Довбику за збірну, в мене є відчуття, що діло не тільки в травмах. Просто він не хоче приїжджати та витрачати свій час, граючи за команду, в якої немає жодної гри. А чому її немає? О, це моя болюча тема, бо зараз я знову буду говорити за Реброва. Пане Ребров, у мене питання: навіщо ви це робите? Навіщо ви досі мучаєте збірну та всіх фанатів української команди? Ладно, це більш глобальне питання. Перейдемо до питань по грі. Пане Ребров, що це взагалі було? Які задачі ви ставили перед нашими гравцями? Чи вони самі собі розклад склали? 5 хвилин побігати, 40 постояти. І якось дотягнути до кінця? І мова зараз йде не тільки про цю гру. Майже кожен матч Реброва гірший за попередній. Ця команда може показувати гарний тактичний футбол, але в них немає мотивації. В команди України, де зараз відбуваються криваві події, немає мотивації захищати свої кольори на міжнародній арені. Це нонсенс. Як і нонсенс, що Реброва досі не звільнили. Я взагалі не розумію, за що борються ці гравці, і якщо хочете знати правду, вони не борються взагалі. В них немає мотивації і немає комунікації. Як команда ми не існуємо. Є просто 11 футболістів у жовто-синій формі і жодного справжнього колективу. І так кожну гру. Ребров не може замотивувати цю команду, а це його пряме зобов'язання. Ребров має бути звільнений без жодних але, бо інакше про ніякий чемпіонат світу навіть думати сенсу немає. І знаєте, що лякає? Я вже звик.
Звик бачити, як наша збірна грає без характеру, і це боляче, бо я пам'ятаю, як ми могли зібратися, я пам'ятаю, як Шевченко виводив команду з піднятою головою та ідеями. А зараз у нас є форма, але немає змісту. Я не хочу обговорювати індивідуальні помилки, як, наприклад, Матвієнко при першому голі чи Бондара при третьому, бо це не має сенсу. Це не те, на чому потрібно загострювати увагу. Помилки в футболі – це нормально. Ненормально, коли в Федерації футболу сидить коріш головного тренера та, не дивлячись ні на що, продовжує казати, як же сильно Ребров піднімає збірну. Це просто знущання над всіма українцями. І ви можете запитати мене: окей, Денисе, ти так красиво говориш, але що тоді нам робити? Та в мене є відповідь на це питання. Вона дуже проста. Ми повинні говорити, говорити та говорити, не мовчати, бо якщо ми, фанати, будемо мовчати, футболісти й далі будуть виходити на матчі, ніби це обов'язковий похід на роботу в понеділок. А цей горе-тренер буде казати, що в усьому винні саме гравці. Та взагалі нам просто не пощастило. Скільки разів ми вже це чули. Я хочу вболівати з гордістю, я хочу бачити боротьбу, навіть якщо програємо, але щоб ми стояли до кінця. Я знаю, це можливо. В нас є гравці, які вміють грати в футбол. І перший наш гол у цій грі показав, що ми здатні комбінувати та демонструвати гру. Проблема в тому, що перший наш гол був при рахунку 4-0, коли канадці вже стояли, та навіть стоячи могли забити нам п'ятий. Це ненормально, це просто жах, що відбувається зі збірною України. Та Реброва потрібно звільняти. Не після відбору на чемпіонат світу, не через місяць, навіть не завтра, а прямо зараз. Це дійсно важливо. Якщо цього рішення не буде, я скажу більше, треба звільняти Шевченко та всю федерацію футболу, яка за це відповідальна, та ставити людей на ці посади, в яких є мозок і справжнє українське серце. Бо жоден українець не може дивитися на це спокійно, без болю в душі. А на сьогодні в нас все. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця, та в кінці вас, як завжди, чекає якась вставочка від мене. Хто не знав і, можливо, вперше на моєму каналі, я завжди вставляю якийсь веселий момент у кінець відео, щоб у вас було більше мотивації додивитися ролик до кінця. Якщо ви цього не знали, тепер знаєте. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте вашу королівську вподобайку, щоб просунути цей ролик і нас почули. Та найголовніше, бережіть себе. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!
Я завжди тобою пишався. З найпершої миті я тобою пишався. І це мене просто засліпило. Я не помічав, на що ти перетворюєшся, на що я тебе перетворював. Ти мені вибач.